Всім привіт! От маємо переноску, вона довга, не знаю, там метрів п'ятдесят чи скільки. І десь є обрив. Невідомо де, вона таскається десь там по, по будовах. І от треба знайти, де вона там обірвана, де в неї обрив. Ну, найчастіше тут обривається, або десь в самій основі розетки. Ну, а десь може бути по довжині, десь притиснули чимось, перебили тріщина і не видно. Ну, десь, десь є якийсь нюанс. Яким я способом цивілізованішим буду шукати? Є, от, наприклад, такий дешевенький тестер, в районі чотири долари він коштує. І тут є така досить корисна функція N C V. Ну, це є токові кліщі, тут напруга, опір і N C V. Досить корисна функція. Тобто воно бачить фазу. Ну, тобто можна в стіні шукати фазу, де є, щоб цвяха не забити, не засверлити. І можна от собі, наприклад, перевірити переноску. Тобто оці підносяться до дроту, от переноска оця підведена двісті двадцять, воно бачить фазу. Ну, воно чутливість показує рисочками і цим, ну, але хоча б десь там в стіні щось можна знайти чи візуально. Ну, от вона є, наприклад. Так само от починаємо з переноски. А, ми вже знайшли, де обрив. <laughs> Тобто, якщо включити сюди, тобто фаза нуль, одна є обірвана, от зараз вона пищить, тобто я вже, я вже знаю, де обрив є. Швидше за все, що тут. Обертаю другою стороною, тобто фаза йде по іншій жилі, бо обірвана тільки одна жила. Я тестером вже прозвонив. І зараз воно нічого не бачить. Тобто обрив є, є тут фактично. Він міг бути десь далі, але ми досить швиденько знайшли, от вже де є обрив в переносці. Ну, ця функція N C V досить корисна. Зараз обрізати і припаяти другий штекер. Ну, могло бути по-інакшому. Так само от в кабелях там до пилососів, ще іншої техніки, деколи там не знаєш, де обрив є. Собі взяв оцю штучку, чик, поміряв. У мене є тестер от UNI-T, він недорогий відносно. Також є функція N C V, включається, і отут він має, ну, притуляється до дроту, і він заміряє. От зараз тут обрив, він не бачить. От є фаза. Ну і відповідно переноска.
От якщо взяти тестер, от є розетка і ним шукати, він через штукатурку слабенько, от показує одну поділку. Ну, але хоча б можна щось побачити, де дріт іде. От я веду, починаю пищати. Правда, одна поділка тільки. От самій розетці більше. Ну, не така вже аж чутливість, але, в принципі, щось та й можна. Виключатель. Десь тут, тут дроти, щось тут накручено. Тут краще ловить. Ну, одним словом, от така от штука. Не знаю, корисно, хочете замовити собі такий тестер. В господарстві пригодиться він. Напругу можна поміряти, струм можна поміряти, опір, прозвонка є, N C V оця функція, навіть фонарик я зараз покажу. Чик! Ха-ха. Чик. Не знаю, за такі гроші така забавка, типу, вартує собі кинути десь там, хай лежить. Там є в чорному кольорі, в червоному кольорі, замовляв з AliExpress. Не знаю, ссылку залишу в описі. Сподобалось, підтримайте лайком. Па-па. Так, замінив штекер. Ну і тепер от він новий. Е, тепер міряємо. От є фаза. Перевертаємо другою стороною. Також є фаза. От і все. І от переносочка світиться. От така штука, ніби здається дрібниця, а досить таки корисна.